Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Політик та громадський діяч Борислав Береза у себе в телеграм-каналі написав свою нікому не цікаву думку про призначення Валерія Залужного послом України в Британії. При всій повазі до Британії, Залужний завеликий для цієї посади. Як на мене, це намагання Зеленського засунути якнадалі головного конкурента на виборах. Та тільки він упустив той факт, що щоб стати на посаду посла, не Зеленський має заставити Залужного туди піти, а саме Валерій Залужний мав написати відповідну заяву. Це означає, що він має хотіти стати послом, а без бажання ним стати просто не можна. Крім того, сам президент України писав про те, що Залужний сам висловлював бажання продовжувати свою службу. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе, дипломатичний, прокоментував призначення Зеленський. Плюс колишнього головнокомандувача Зе Ес У є відповідні знання стосовно цього, і всі заслуги під час війни, які в нього були, можуть дати серйозний прорив в відносинах не тільки з Британією, а й з іншими країнами. Тим паче Залужний перший, хто в якості головнокомандувача зустрів ворога, і це рішення, яке прийняв глава держави, абсолютно правильне. А те, що порохоботи хотіли використати Залужного в своїх цілях, а саме як людину, на плечах якої вони знову повернуться до влади та почнуть заново розкрадати країну, тепер цього не вийде. Їхні вологі мрії про це можуть іти назад до кишені, адже послом призначають на декілька років, а тим більше ми живемо в такий час, коли майбутнє буде змінюватись і після посади послом. Політичне майбутнє Залужного залишається незрозумілим. Можливо, екс-головнокомандувач узагалі не хоче ніякого політичного прориву, в яке його невпинно штовхають порохоботи задля власних цілей. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.